Енергетична ситуація в нашій області нічим кардинально не відрізняється від загальноукраїнської енергетичної системи. Тому що на даному етапі наша країна, в нашій країні спостерігається дефіцит електричної енергії, тому для того, щоб збалансуватися, щоб зберегти енергетичне обладнання, щоб зберегти наші генеруючі потужності, вводяться так звані обмеження споживання електричної енергії. Ми повинні розуміти, що ми відключення може настати в будь-яку секунду.
шістнадцятого жовтня на Житомирщині запровадили аварійні відключення. Це раптові вимкнення світла без графіків для споживачів, однак є графіки для обленерго як оператора системи розподілу.
У цих графіках написано тільки підстанція, написано фідер і написано диспетчерська назва лінії. І, відповідно, вони розробляються не для споживачів. Вони розробляються для того, щоб диспетчера, які бачать десь дефіцит електричної енергії, говорять, значить, в цьому секторі у нас дефіцит. Прошу ввести графік аварійних відключень. Для нас, споживачів, ми повинні розуміти, що це не графік, це просто аварія. От просто сталася аварія.
Завдяки графіку диспетчер розуміє, де потрібно вимкнути світло.
Де стає в області дефіцит потужності, той аварійний сектор відключають. Якщо ж у нас в цілому є дефіцит, тоді включаються графіки погодинних відключень, і там уже у нас на сайті кожен споживач бачить своє прізвище, бачить свою адресу, бачить свій, свій час відключення. Аварійні відключення, вони не регламентуються. Вони можуть бути відключення і на п'ять, і на десять, і навіть цілу добу, тому що це є аварія. І ніхто не може прогнозувати.
У Житомиробленерго кажуть, на загальну ситуацію в енергосистемі значно впливають електроприбори – чайник, кондиціонер та інші потужні пристрої. Вони споживають багато електроенергії.
Для нас на даному етапі найкритичніше – це після відключення, коли включаються одночасно е, пристрої. Є пристрої, які ти не відключиш, тому що холодильники всі включаються одночасно, коли подалася електроенергія. Всі бойлера, які там включені, вони теж одночасно включаються. Якщо є можливість, от світло пропало, повідключайте все з, з, з розеток, яке можна потім включити без проблем. Те ж саме телевізор в режимі очікування там, чи якісь інші е, прилади.
Станом на сімнадцяту нуль нуль шістнадцятого жовтня аварійні відключення електроенергії в області скасували. Однак їх можуть запровадити у будь-який час, попереджає Олексій Шекета. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.